Глава 17. Порятунок Нанди Махараджа з царства Варуни. Якось напередодні церемонії Екадаші Нанда Махарадж, як годиться, цілий день тримав піст. А наступного дня, ще до сходу сонця, зібрався до ріки Ямуни, щоб прийняти обрядову купіль. На лихо він забув, що не слід ступати у воду перед світанком. Зайшовши на глибину, він раптом відчув, що втратив ґрунт під ногами. Це слуги морського короля Варуна Деви потягли його на дно за наказом свого господаря, який розгнівався на Нанду Махараджа за те, що він приймав купіль у надто ранній час. Що було діяти? Пастухи на березі побачили цю пригоду і почали голосно кликати на допомогу Крішну й Балараму. Брати мерщій пірнули у воду і попливли до палацу Варуни визволяти свого батька. Морський король зустрів Крішну та Балараму з великими почестями.
Я прошу вас вибачити мені, проявіть милість до мене і до моїх слуг. Мій любий Крішно, о Говіндо, твій батько тут і без перешкод може повернутися до Вріндавани.
Смиренно мовив він. За кілька хвилин брати вийшли на берег із хвиль стрімкої Ямуни, і з ними був живий здоровий Нанда Махарадж. Зустрічаючи їх, люди, що були на березі, низько вклонилися Крішні та піднесли йому величальні молитви. Цей подвиг Крішни особливо вразив пастухів Вріндавана. Вони вже не мали сумніву, що бачать перед собою Верховного Бога особу, який дасть їм звільнення від усіх перероджень. Щоб остаточно переконати пастухів, що саме з його допомогою вони неодмінно повернуться у царство духу, Крішна тут же на березі Ямуни явив людям духовне небо, планети Вайкунтхи у всій їхній невимовній величі. Перед очима людей спалахнуло яскраве світло. У його промінні світилась прекрасна, мов розквітлий лотос, планета Крішни, Голока Вріндавана. Це було небувале видовище, і пастухи разом з Нандою Махараджем завмерли у захваті, а потім з вдячністю знову схилились перед Крішною і прославили його піснями та молитвами.